Привіт! Я Тетяна Мартиненко і я кондитер. Колись я так представлялася. Тепер я власниця і засновниця кондитерської студії «Бабусин пляцок», а також викладач школи кондитерського мистецтва. І це після наставництва у Сергія. Можливо, те, що ви почуєте вперше від Сергія, не буде абсолютно для вас новинкою, але його цілеспрямованість, його енергія настільки заряджає вас, і кожне його слово, яке він говорить, це є істина. Вам, що від вас потребується, це просто закатати рукава і втілити його слова в життя. Що у нас не співпадало, це мій черепаший рух і його реактивна швидкість. І, можливо, через те я ще не встигла втілити всі завдання у життя. Але це не кінець, це тільки початок. І зараз я просто кожного ранку переглядаю його сторіс, заряджаюся енергією, надихаюся і вперед до зірок просто втілюю те, що поставлено, те, що заплановано. Важливо планувати.